Нерон Цезар і не в ім'я богині Анони годує, а хто? Насущним хлібом. Наш небесний Отець. Все це люди в часи Ісуса прекрасно знали. Так само, як поточна війна актуалізувала насправді політичне значення, наприклад, української пшениці. Ми всі це знаємо, да? Що це блокування чорноморських портів. Всі це прекрасно знали. Тому, коли Ісус розповідає цю притчу, люди не слухали її так благодушно, вони прекрасно знали, що Ісус обговорює питання життя і смерті. Ісус обговорює тему, що якщо буде цей врожай, значить життя буде яким? Спокійним, стабільним, так? Люди будуть жити. Якщо ж урожаю не буде, буде смерть, буде руйнування того світу, як ми його знаємо. От. Тому от такі от речі. Ну, власне, тому який висновок хочу зробити? Будь ласка, покажіть останній слайд. Я думаю, що як розраховують урожай, я думаю, що ми вже про це говорили. От одиниця площі з лінійкою, висмикують колоски і підраховують кількість зерна. І приблизно судять про урожайність. От. Останній слайд, будь ласка. Я хочу показати, що крім героїчної місії, героїчного богослов'я, нам потрібна органічна місія. Органічне богослов'я. Що це значить? Що таке органічна місія? Це коли людина покликана в церкву і вона прийшла не тому, що, наприклад, ой, ну ти ж прийди тільки тому, що от, ну, мені треба, знаєте, там відстояти стільки-то там посіщень, як у нас там, да, наші брати там з іншої конфесії, да, там, так сказати, ну там у них ж чергування, погодинка і так далі. От. То якоюсь мірою можна так теж мислити. І сказати, що воно не працює, воно теж працює. Свідки Єгови є практично єдиною релігійною конфесією в Україні, яка має стабільний ріст. О. Але питання тоді. Ну от, ми ж навели, так? Іншу крайність. А що робити з тими, у кого нема цифри? Вони погані? Що робити з тими, хто не може ходити? Вони погані? Що? Я хочу показати, от потрібен баланс між героїчним, між мобілізаційним, між ідеєю росту, між ідеєю цифри і чим? Органічним, природним. Таким, який нібито виходить само, земля сама собою. Автоматично.
Мені здається, ідеальний віруючий – це той, наскільки я от бачу в Святому Письмі. Це сказано той, який приваблений, притягнутий в церкву, запрошений церквою, красою стосунків людей у ній. Не тому, що комусь треба його похрестити, а тому, що він каже, я прийшов і мені подобається, як ви ставитесь одно до одного. І Ісус саме так формулює це. Тоді люди дізнаються, що ви мої учні, коли ви між собою матимете любов. Останнє, чим хочу завершити свій роздум. Героїчне богослов'я хороше. Героїчна місія хороша. Органічна місія хороша. Органічне богослов'я хороше. Але точно не потрібна істерична місія. Тому що, ви знаєте, мотиви є такими ж важливими, як і досягнення. Не можна просувати місію коштом конфлікту зі своїми братами і сестрами. Я це спостерігаю дуже часто. От на телеканал «Надія». Знаєте, одні такі дзвонять і кажуть, у вас там, значить, ці, як вони, барабани. А? Я от виміряв, там спідниця десь в кадрі була, все, ви не християнський канал, я не буду вас підтримувати. Одна крайність. І інші такі гарячі голови кажуть, а що нам взагалі цих слухати консерваторів? Наше діло місія. А куди ви дінете потім людей, яких ви збираєтесь хрестити? Ви ж їх запросите в ту саму церкву, де ті самі консерватори їх і зустрінуть. Кажуть, так, губи витерла. Правильно? І воно а що, а куди? А тільки так. Бо людина, яку хрестили, вона має прийти тепер що? І цю протірочку, да, починається цей жерновний камінь. Да?
Її треба навчити перед тим, як хрестити.
Ну, ми говоримо про те, що в будь-якому разі ми не можемо уникнути того, що вона має потрапити у середовище віруючих і там навчитися функціонувати. Ну, вибачте за таке Боже Слово, ну жити там і спілкуватися з цими людьми. І це дуже і дуже буває непросто. Але цю стадію уникнути неможливо. І отже Ісус каже, можна, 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 як ви пам'ятаєте, він критикував фарисеїв, оббігти весь світ, щоб хрестити хоча б одного. Потім ви сюди його приводите, і він стає гіршим, ніж ви. Ісус вважає, що це провал місії, каже, а цифра є, цифра пройшла. Знаєте, у звітах всі вона є, так? І всі такі сказали, о, ми там. І скажуть, друзі, молодці, але Отже, органічне богослов'я. Бачите бублик на картині? Всі бачать бублик? Ви бачите бублик? Вони сидять колом і дивляться одне на одного. Дивитися в очі, дивитися в обличчя ближньому тому – це найвище завдання. Оце здатність сісти колом і розмовляти. Цим людям було непросто, погодьтеся. Цим людям було непросто. У них були свої запитання одне до одного, як у кожного із нас. Вони не були схожі одне на одного і не мусили ставати схожими. Тому що Ісус спасає різних. І кожен з них мав своє завдання і місія у кожного була, по суті, він її виконував по-своєму. От, і був покликаний зробити те, чого інші не могли. І визнання цього кидає мені виклик. Що, виявляється, я не є критерій еталон. Я не можу вирішити, по-справжньому, да? Сказати, так, Вася, як ти сидиш? Так і християнин не сидить. Розумієте? Сестри, як ви співаєте? На чому я базую своє судження? Мені не подобається. Розумієте? Мені не подобається. Бублик. Не можна церкві замкнутися тільки на собі. Це перетвориться на клуб по інтересах, і вона вимре. Не можна їй забути про стосунки одне з одним і тільки розбігтися до краю землі. Бо рано чи пізно їм треба буде ті перехрещених, що знову збирати. Все завершиться тим самим. Окей? От. Але оця здатність розмовляти, подивитися знову в обличчя. Після конфлікту, а чому? А може, сподіваюся, не кулаками, словами, може, побилися. Ну, буває. Але сісти знову розмовляти. Знову прийти обійняти. Знову, і знову здравствуйте. А? Знову утворити цей бублик. Мені здається, це і буде органічна місія. Людей, які вірять, що благодать завжди діє. Поки ми тут, Бог продовжує рятувати нас. Помолимося. Святий Боже, ми Тобі дякуємо за вістку про це героїчне і органічне богослов'я. Навчи, Господи, щоб місія, крім того, що вона мобілізує, коли ми кажемо, що це таке треба робити, треба зусилля докладати, це все прекрасно і правильно, і цифри потрібні, цифри в Біблії теж є. Ми знаємо статистику, скільки хрестили апостоли в той чи інший день. Але ми бачимо, що далі цифри щезають.
І ти зосереджуєшся на найголовнішому. Є більші, великі церкви і малі, але атмосфера в кожній з них різна. Велике зібрання може бути духовним, мале зібрання може бути духовним. І те, і те може бути таким, де бути насправді некомфортно, і люди не хочуть там бути. Цифри – це не все. Навчи, Господи, зрозуміти, що визначає атмосфера, визначає ставлення, визначає готовність знову і знову подивитися в очі ближньому своєму. Навчи, Господи, вірити в те, що найважливіший плід, який ми можемо принести, це плід характеру. Це не плід хрещень. Хрещення можуть бути, можуть не бути. Але проявляти милість, любов, милосердя, довготерпіння, прийняття, коректність, доброзичливість. Кожний з нас, я і кожний з нас покликаний постійно. Твоєю силою хай це збудеться. Амінь.
Амінь.